Привіт! Сьогодні хочу поговорити про страждання, таку важливу сферу життя. Страждання – це програма, яка є у абсолютно всіх людей, 100% людства, в той чи іной мірі. У когось це прям релігія, хтось все робить, щоб страждати, хтось уникає, але це уникання також породжує страждання. Страждання у всіх є, абсолютно, навіть у Ісуса Христа. І навіть кажуть, да, що Він страждав за нас. Але, таке дуже... Не буду сперечатися, <laughs> але так собі. В моїй системі світу ми народжені для творчості, кохання і створення. Але все ж таки ми прокинуті стражданням. Ми народжуємося в стражданні. Нашим мамам дуже погано під час пологів. Діточки, коли виходять із мами, їм здається, що вони помирають, вони із затишного животика, <laughs> де в них є їжа, комфорт, уют, безпека, виходять назовні. Це страждання, життя починається зі страждання, зі сльоз, з крику. І метою всього нашого перебування на землі є трансформувати страждання наше, нашого роду, наших батьків, нашої родини на світло. Ну, тобто, наприклад, там, мої батьки завжди заощаджували кошти, завжди відкладали і страждали. Ми завжди страждали, тому що у нас було всього недостатньо. Це було страждання. І, наприклад, моєю метою є так працювати, так заробляти, так жити, щоб у мене було всього достатньо, щоб не було страждання. Але у моїй душі є ще якесь особисте страждання. <laughs> Мені потрібно його розпізнати і трансформувати. Я довго дуже цю тему вивчала, вивчаю. Вона неймовірно цікава. Пару років тому я дізналася, що коли людина страждає, то виділяється дофамін. І коли він дуже-дуже страждає, він отримує кайф. І дуже багато співаків, артистів, яких ви знаєте і любите, вони виходять на сцену І вони так страждають, щоб ви всі побачили, що це програма страждання пов'язана з ексгібіціонізмом. Я не просто страждаю, дивіться всі, дивіться всі, як мені погано. Так? І ви чудово знаєте цих співаків. Напевно, головний <laughs> співак України Святослав Вакарчук – це неймовірне страждання. І всі його обожнюють, тому що він близький всім, тому що кожен страждає, і це страждання відображується в ньому. І Бумбокс, неймовірне страждання. Страждають всі. <laughs> Не страждає Потап, за що його неймовірно хейтять. Ну, звісно, ви скажете, що хейтять за інше, за зраду. Але це також можна покрутити з інших боків. На цьому каналі я не хочу говорити про те, що кажуть всі соцмережі, про те, що притаманно системі, про те, що всі думають. Мені подобається розглядати все, крутити, дивитися різні точки зору. Потрібно зараз сказати, що у стражданні є ресурс. А ми дуже багато ресурсу з нього отримували в дитинстві, коли ми страждали, ми падали, розбивали колінки, ми плакали дуже-дуже гучно, ми плакали, і нас мама обіймала, цілювала, давала цукерочку, нас, як це слово? Ну, лічила. І ми кайфували, ми отримували любов. Пізніше, коли ми дорослішали, ми, дівчата казали хлопцям: мені так потрібен там новий телефон чи нова сукня, мені так погано без неї. І обранець, щоб задовільнити дівчину, щоб показати любов, <laughs> але насправді, напевне, щоб бути хорошим хлопчиком чи отримати секс, він купував те, що потрібно. Ну, тут вже не будемо, у кожного різна мотивація, але у 99% людей створювали стосунки, які нічого взагалі не мали ніякого відношення до кохання в 3D-світі. Ніхто реально не знав, що таке любов. І потім, коли чоловік купував недостатньо прикрас, дарунків, це породжувало страждання і породжувало діворс, розлучення. І Неймовірна кількість стосунків створювалася на тлі страждань і на ньому ж закінчувалися ці стосунки. Багато людей, судячи з моїх досліджень, те, що я бачила, створювала дітей страждання. Вони казали, я не така, як всі, я хочу бути нормальною, я хочу бути як всі, як всі родини. Я страждаю бути не такою, як всі. А от я народжу і буду як всі. І вона народжує, але це не робить її щасливою. Це створює страждання. Звісно, це не завжди. Кожен випадок індивідуальний, але я дуже багато досліджую людей, реальні історії. Дуже багато людей до мене приходило на консультації. Так, і діти також дають ресурс. Дівчина народжує, це може бути багато страждань, тому що вона не має вільного часу, вона повинна належати дитині, але вона від дитини, від її любові, від радості, від спостерігання її, вона також отримує ресурс і любов. І ми завжди будемо про це казати, тому що все у світі дуально, і страждання дуально. І головне взагалі побачити свої страждання і побачити ці вибори, які ми робимо, які приводять нас до страждання. Що люди щось обирають, що приводить до страждання, але вони кажуть, це там від мене не залежало, так склалися обставини. Але люди створені по зразку Бога. І немає нічого в світі, що від людини не залежить. Я глибоко-глибоко поглибшувалася в цю тему. І що я дізналася? Що люди каталися в цьому колесі сансари. Ну, зараз кажуть, що це колесо зупинилося, нам не потрібно постійно-постійно перероджуватися. Зараз нам дають дуже багато енергії трансформувати всю нашу карму, все нашу тьму, деструктив в цьому втіленні, щоб заново не народжуватися. І якщо ви слухаєте це аудіо, скоріш за все, ви більше народжуватися не будете. Видихайте.
Але вам дадуть дуже багато ситуацій, екзаменів, іспитів, підтримки, енергії, щоб ви пройшли швиденько всі ситуації, які вам потрібно було пройти. У мене це відбувається навіть у віснах. Я бачу, як проігруються історії, які мені здаються дуже реалістичними, але це сон. І там мене хтось ображає, кидає, бросає. І я розумію, що це ця історія, яка потрібна була програтися в моєму житті, але я десь звернула не туди, і вона швиденько-швиденько програлася у вісні. І коли я запитала свого мастера, він підтвердив, він сказав, так, вам зараз дуже потрібно проявлятися, проявлятися, робити якісь дії, трансформувати деструктив, який є в вашій системі, є в вашому роді. І, на жаль, війна цей деструктив дуже-дуже швидко трансформує. Такий жорстокий вид трансформації, але він веде до світла. І вчора мені наснився сон, я побачила, як енергії, які створили війну в Україні, закінчилися, начебто вона вже не працює. Тобто от той ресурс, який люди повинні були взяти з війни, дивно звучить, так? <laughs> Він вже все вже війна нікому не потрібна. Звісно, сни – це про тонкий план, але на фізиці це одразу не закінчиться. Ну, тобто, ось, наприклад, коли ми хворіємо, ми можемо зрозуміти там психологічну причину нашої хвороби, ми можемо її закінчити, сказати там, о, все, я усвідомив, я закінчую цю хворобу, але на тілі вона ще буде. Так? Ну, <clears throat> наше тіло живе, матеріальне, воно не буде так, там, в одну секунду думка приходить, закривається, в одну секунду тіло ні, воно повинно дожити. Так що я так побачила, що війна – це просто вже як, типу, по інерції. І мене дуже здивувало, коли в дитинстві я дізналася, що ми святкували закінчення війни 9 травня, але насправді люди не знали, що війна закінчилася, і ще дуже-дуже багато де вона продовжувалася. Були ще партизани, бої, тому що не було інтернету, люди просто не знали, вони були відрізані. І якісь люди розповідали, що так, мій там дід ще там півроку сидів по окопах, він не знав. Ну, зараз, звісно, все всі знають, але є ще Інерція. Так от, і я дізналася, що є така тема, тобто раніше, коли людина хотіла трансформувати негативну карму, вона помирала, і їй казали, ну хто казав, хто з нами <laughs> розмовляє, наше вище я, бо нікого в цьому світі нема, крім нас. І кажуть, тобі потрібно <clears throat> трансформувати тьму в твоєму серці. <clears throat> І така була система, що чим жахливіше людина обирала собі шлях, там, я не знаю, зараз не хочу нікого образити, але ну, що найгірше в нашому житті там складається? Там, коли <clears throat> люди стають інвалідами, хворі дітки, якісь неймовірні погані хвороби. Так от, людина обирала дуже-дуже важке життя, щоб трансформувати цю тьму, вигнати її з роду і потім чи вже не перероджуватися, чи перероджуватися світлом. Тут вже дуже індивідуально, кожен вибирає там свій шлях. Тобто, наприклад, людина, так, щоб таке сказати, ну, наприклад, людина обирає якусь народити, ну це, звісно, ми не пам'ятаємо цього, обирає якусь дитину, у якоїсь постійні якісь проблеми, там, чи може наркотики, чи алкоголь, чи там хвороби. І задача цієї людини – проявити любов, любити цю дитину, піклуватися про неї. І коли всім серцем вона, не дивлячись на складне життя і складну людину, вона трансформує оце все треш, то це наче як, так, як умовно сказати, щоб було зрозуміло, так, прохідний квиток у умовний рай, у світло. І мені здається, люди чи <laughs> десь з минулих життів паралельних знали це, цю теорію, чи, можливо, я, чесно кажучи, не читала Біблію, можливо, це в Біблії написано, чи від когось вони почули, і вони потім вже, коли в них життя нормальне, вони імітують страждання Типу, щоб трансформувати. Ну, ви знаєте цю тему, коли людина, у неї все нормально, і до неї підходять і кажуть, як справи? Вона каже, та ладно, та наче то життя, та таке. Ну, це раніше в Україні було дуже розповсюджено. Звісно, в Америці я такого не зустріну, <laughs> ніхто так не скаже. А в Україні цього дуже багато було. Начебто, ви не думаєте, що в мене все добре. Я також страждаю. Ви не думаєте, що в мене є кошти. Я страждаю. Знаєте, цей жарт, типу, що подружка у мене плакала, займала в мене кошти. Я її пожаліла, дала останні, а потім дивлюся, вона там десь відпочиває в Єгипті, в Інстаграмі. І ти такий, вау. Ось і такого раніше було дуже багато, але зараз, звісно, такого не буде. Ось. І оце, типу, нема коштів, я така бідненька, маленька, жаліти мене. Цього було дуже-дуже багато. І тільки людина, яка побачила це в собі, і навіть і коли вона побачила в собі, вона це дуже швидко бачить в інших, таке штучне страждання. І коли людина це в собі трансформувала, вийшла до світла, то в її житті вона не буде бачити страждання у інших людей. Якщо ви бачите дуже багато страждання, це все відображення вашої внутрішньої болі, потрібно побачити це. І коли важка тема, важко говорити. Так, коли людина трансформує в собі страждання, вона його не бачить. Їй це не цікаво спостерігати. Вона бачить щастя, красиве небо, творчість, люди, які створюють своє щасливе життя. Ось. Що потрібно знати, що страждання здебільшого це програма, яка не має до нашої душі ніякого, до нашої свідомості, до нашої божественної свідомості ніякого відношення. Це те, що йде від голови. І зараз ви мені можете сказати, <clears throat> це не від голови, це об'єктивно, я, бляха, страждаю. Але прямо зараз, якщо ви чуєте це аудіо, скоріш за все, у вас є на це час, у вас є телефон, можливо, ви п'єте чай зараз, можливо, ви спите в теплій кроватці. Кроватки, ой, ну, постілі. <laughs> І саме в цей час ніякого страждання нема. Можливо, навіть у вас тепло вдома, можливо, навіть у вас горить свічка, можливо, у вас є їжа в холодильнику, можливо, навіть біля вас якась класна людина вас обіймає, можливо, у вас є песик чи котик, і взагалі ваше життя ок. Тобто життя, страждання є А. У минулому, Б. У майбутньому, В. У нашій голові. Але в реалі в цей момент його нема. Навіть зараз, коли у вас, можливо, там щось болить, щось вас реально турбує, цю секунду, коли ви слухаєте це аудіо, ви про це забуваєте. В справжньому моменті немає страждання. Тому і кажуть, що живи зараз, цінуй момент, будь в моменті, тому що в ньому нема страждань. Минуле не має ніякого значення, воно вже минуле. Майбутнього не існує, ми реально не знаємо, що буде. А в цьому моменті страждання нема. Як би не хотілося ще брати з нього ресурс, отримувати любов і кайфувати. По нумерології страждання завжди притаманне людям, у кого є <laughs> більше за всіх <laughs> інших, у кого в даті народження є цифри 12, чи в дні, чи в місяці, це грудень, чи коли ми вже складаємо, там, рахуємо матрицю долі, чи квадрат Піфагора. І це означає, що ці люди, яких прям це місія трансформувати. От у когось там є і інші якісь місії, там пізнати всесвіт, там, створити творчість, ну, різні якісь задачі, але коли є 12, це значить, що вам потрібно трансформувати ваше та родове страждання. І якщо у вас прям так день народження в цю дату, це означає, що буде дуже багато ситуацій, які будуть до цього страждання підводити, і ви народилися, щоб його трансформувати в світло. І ще така підказка, що страждання, інший бік монети страждання – це нестандартна точка зору, це людина, яка може вирішувати проблеми всесвітнього масштабу, там, всесвітньої творчості чи екології.
Ну, я вже казала, нестандартна точка зору. Це ті, хто дивляться на речі під іншим кутом. Це люди насправді дуже емпатичні, люблять спілкування, люблять творчість, дуже цікаві, люблять якісь дослідження. І от це все страждання потрібно трансформувати в творчість, спілкування, легкість, радість. <laughs> Така задача. І у мене в даті народження є ці 12, я стрілець такий дуже справжній. І тому я цю тему дуже-дуже-дуже плотно дослідила. Я трансформую все, що було накоплено у нас в роді. І сподіваюся, що це аудіо було вам корисним. Поставте мені, будь ласка, лайк, якщо ця інформація у вас вгрузилася, це було вам цікаво. І, можливо, це змінить ваше життя потрошки. Дякую, хто дослухав до кінця.